Добрий день, мужики. От такі то ми куточки і лавки робимо. Коротше, довжина 2,5 метри. А це стіл. Такс. Шпакльована з двох частин. Коротше, її навіть і не видно, де вона. Ця фанера стикована. Такс. Отакий каркасик.
Номер мене не засвічує.
І номера не видно. Такс. Отака мебель робиться <laughs> в хлівах. <laughs> В хлівах України. Ну, знаєш, Сашко, непогано виглядає. Такс. Опять ті самі хвальоні механізми на пружинах. Біле ДВП, все як має бути. <laughs> Все як заводське. Коротше, все, братці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> Все, до нових зустрічей. Пока.